Привіт, малята! Ось і наступає осінь. Сонечко перестає гріти, починає жовтіти листочки на деревах. Сьогодні я хочу вам прочитати віршика Ішла собі тиха осінь. Матінка осінь полями йде, трійко хлоп'яток з собою веде. Вересень, жовтень старшенький, а листопад ще маленький. Вересень каже, на полі в гаю я подарунки усім роздаю, повні грибів мої жмені. Яблука маю в кишені. Жовтень говорить. А я погляди, в жовту одежу вдягаю сади з Заслону розстелю, сонце вкладу у постелю, а листопад, а я з тихим плачем землю полю, безконечним дощем, листя стрясу з деревини, вистелю гори й долини. Матінка осінь полями йде, трійко синочків за руку веде. Дивляться діти з кімнати, час на зиму зустрічати.